Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Якби ми опинилися в Бахчисараї за 10 років до депортації кримських татар і інших народів в 1934 році, то на кожному весіллі і великому святі ми почули би голосну й веселу, сумну і тиху музику. Її грали професійні музики, часто з кримських ромів – чингене. Головний інструмент в ансамблі – скрипка кемане, їй вторує кларнет-клярнік. Труба додає низького голосу, а ритм відбивають бубан-даре і великий барабан з тарілочками – даул. Такий ансамбль називався «Чал». Давайте послухаємо, як він звучав. Як склався цей ансамбль? Як придумали таку музику? І як все це пов'язано з історією кримських татар і інших народів, сформованих в Криму? Я Алла Пустовіт, голос уроку, який написав музикознавець Ігор Ходжаніязов. І сьогодні я розповім тобі про те, як звучить Крим. У давнину в Криму звучали музичні інструменти греків і скіфів. Але складні ансамблі, де різні музичні інструменти грають разом, стають популярні в середні віки. В цей час центр і південь Кримського півострова належав Візантії, а в містах процвітала грецька і вірменська культура. Музикантів того часу намалювали грецькі майстри на стіні собору Святої Софії в Києві. 8 різних інструментів грають разом: орган, мідні тарілки, дзвони, литаври, флейта, струнні інструменти і військові труби. Така музика була потрібна для великих бенкетів з виставами і для гучних багатолюдних святкувань. Ми докладно не знаємо, які пісні й танці грали ті музиканти, але стиль візантійського церковного співу зберігся до наших днів, і його можна послухати.
На записі хор монахів гори Афон в Греції. Такий же стиль співу прийшов і на Русь, і був поширений в Україні навіть відносно недавно, в XVIII столітті.
На ріці Вавилонській, Алілуя, тусі духом і плакахом, пом'янувши
Але повернімось до Криму. В 13 столітті південний берег захопили завойовники з північної Італії – генуезці. З півночі прийшли монголи, захопили степову половецьку частину півострова. В центрі залишався невеликий уламок Візантійської імперії – царство греків і готів Феодоро. В цих умовах формувались нові спільноти і нова музика через поєднання старого і нового, принесеного з далеких країв. І в генуезців, і в монголів були тісні контакти з мусульманською Західною Азією. Вони стають все тіснішими, коли Золота Орда приймає іслам як державну релігію. Так, вперше в Криму з'являються сучасні бубни, барабани, деякі духові інструменти. Військовий оркестр цього часу майже без змін доживе до ХХ століття, переживши не одне завоювання і не одну зміну панівної культури.
В 15 столітті Кримське ханство відділяється від Золотої Орди, а турки-османи завойовують Генуезький південний берег і царство Феодоро. З цього часу Крим надовго стає частиною так званого ісламізованого світу зі значною орієнтацією на персо-арабську культуру. Велику роль в житті еліти поруч з війною має витончена музика і поезія. Попередні жанри залишаються, але серед менш освіченої публіки. Найвідоміший композитор і поет тої епохи – хан Бора Гази Герай. Через катаклізми 18-19 століть його музичні твори не збереглися в Криму. Але багато поколінь музикантів передавали його твори усно, від учителя до учня. Так твори хана були записані в Туреччині. Там вони вважаються частиною османської класичної музики. Але не можна сказати, що Крим був повністю звернений до культури Азії. З 17 століття через Стамбул до ханства час від часу приходить і європейська музика – французька, італійська, німецька. В Англії майстри спеціально виготовляють віоли для експорту до Туреччини, а звідти й до Криму. Така віола була попередницею сучасної скрипки. На ній грали і в Відні, і в Бахчисараї. Уяви, наскільки різну музику виконували одним інструментом. В кінці XVIII століття з допомогою українських козаків Крим завойовує Російська імперія. Майже всіх християн півострова депортують – греків до Азовського моря, де тепер Маріуполь, а вірмен – на Дон, де зараз Ростовська область Росії. Виселені народи, звичайно, принесли з собою ту музичну культуру, яка сформувалась в Криму. Тому навіть зараз одні й ті самі пісні і танці можна зустріти як в Криму, так і на півдні Донецької області. З цього часу можна прослідкувати існування святкового ансамблю «Чал», про який ми згадували на початку. Насправді було кілька його різновидів. Найпоширеніший в селах і на великих зібраннях людей був ансамбль «Даул-джилар», тобто барабанщики. Це пряме продовження згаданого військового ансамблю ще генуезьких і ординських часів. Він складається з двох духових зурн і одного барабана даула.
Часом до цього ансамблю додавалась дуда тулуб-зурна, але чабани могли на ній грати і без ніяких інших інструментів, наприклад, так. Другий різновид чалу називався кеменеджелєр – скрипалі. Ми його слухали на самому початку. Цей ансамбль поєднав у собі голосне звучання військового оркестру і майстерну гру елітної музики ханських часів. Вже в 19 столітті до цього ансамблю доєднались інструменти європейських військових оркестрів – кларнет, труба, великий барабан з тарілочками. Третій і останній різновид – це стара елітна музика. Після знищення Кримського ханства вона жила в кав'ярнях. Її виконували на сазі і сантирі, родич українських цимбалів. Михайло Коцюбинський застав пісні під сантир в бахчисарайській кав'ярні і гарно описав в оповіданні «Під мінаретами». Традиційні кав'ярні були чоловічими клубами, де збирались побалакати. Жіночі клуби були лазні. Там або вдома жінки збирались, пили каву і грали самі собі на бубнах даре, співали і танцювали.
Більшість цих різновидів музики зараз вже втрачена. Виселення, русифікація, голод, комуністичні репресії, німецька окупація і депортація їх повністю знищили, нерідко разом з музикантами, які на них грали. Історія традиційної музики – це вся та сама історія народів Криму, трохи під іншим кутом. А проте і зараз на кожному великому святі чи на весіллі обов'язково грають і традиційну музику. А в репертуарі всіх кримсько-татарських співачок і співаків точно буде хоча б кілька старих традиційних пісень. Коли світ такий непостійний, загрозливий, хочеться відчувати зв'язок всередині народу, зв'язок з предками. А крім того, це просто гарна музика. Сподіваюсь, тобі вдалося відчути музику, яку ми чули впродовж аудіоуроку. Слухай інші кримські уроки на сайті «Вчися вухами» та розкажи друзям про них. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.